Жителі кількох сіл Роменської громади два дні тому випадково дізнались, що на цій досить просторій території між кількома селами місцева влада намірилась облаштувати чи то полігон, чи то сортувальний майданчик для побутових відходів. Обурені зібрались заявити про свій категоричний протест проти утаємничених дій влади.
До людей і до нас доходить така інформація, що тут хочуть зробити полігон, там сортирувальний мусора.
Люди впевнені, влада не зважає на екологічні норми.
Вона знаходиться на возвишеності е, сіл Біловоди, Бобрик, Біло- Біловіцьке, е, Веселий Степ, Марківське, де будинки за двісті п'ятдесят метрів до самого ближчого будинка. Всі бачать, який тут е, роза вітрів.
Довкола цих сіл працюють кілька досить токсичних виробництв, тож багато місцевих жителів мають захворювання органів дихання, розповідає Тетяна. Вона, як і решта протестувальників, переконана, місцева влада хоче скористатись воєнним станом, щоб протягти сміттєве питання.
У дев'ятнадцятому році, це, ну, коли ця тема піднімалася і також був вже розроблений проєкт, я дзвонила в екологічну службу міста Сум, сказали, що вас тут категорично взагалі не можна, сміття, нічого тут такого, ну, в плані взагалі строїти, ні станції, ні мусор сюди звозити, тому що в нас дуже близько за, якби, ґрунтові води.
Ви зараз бачите, який вітер. І висипати машину сміття оцього, пакетів оцих всяких того, воно все ж буде летіти.
Місцевий фермер Олександр неподалік орендує землю, переймається тим, що складування сміття забруднюватиме поля і ґрунтові води, а далі сміттєвий фільтрат дістанеться і питної води.
Ось одне село Марківське, е, буквально півтора кілометра, і тут ось село, е, цей теж буквально два кілометра. Е, я ж думаю, воно все ж буде в колодязях. Ґрунтові води, і крім того ж там он, е, буде ж розливатися вода і буде заходити прямо в те село. Ось тут зниження, і село ж ось Марківське, ну, треба ж не забувати, що люди ще є і живі люди.
Селяни переймаються за здоров'я дітей, які замість свіжого повітря, говорять, можуть вдихати шкідливі випари відходів.
Ми зверталися до Стогнія, зверталися до нашого депутата. Депутат у нас Городецька Валентина Семеновна. Вона сказала, що це нічого, що це ну, нормально, під хатою мусорка. І Стогній, він ще ні на що не обращає внимання. Що, що це за, у нас за голова?
Ну, тобто реакції на звернення людей немає?
Ні, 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 абсолютно. Це такий чоловік, якому все по барабану.
І якщо, не дай Бог, тут Построять мусорку, і, і, і тут таке саме буде, як там.
Пан Василь замість слів запрошує знімальну групу на власні очі побачити, яку технологію утилізації і захоронення побутових відходів використовують зараз роменські комунальники. Буквально за два кілометри по прямій від місця, де зібрались на протест люди, горить усе, що може горіти, у переміжку з битим склом, цеглою та іншим непотребом.
Ото ж там унизу, ото все мусор. Там цілий яр мусор.
Три роки ми відносимося до городської громади, і як бачите, що тут твориться. І не дай Богу, там зроблять е, зберігання мусора там, де ми були, це таке саме буде через рік-два і там.
Трохи далі димить ядучим димом ще одне сміттєзвалище. Видно, що й тут палять регулярно, а полум'я сягає верхівок дерев. Все це у рекреаційній зоні, адже за двісті метрів великий ставок. Їдемо до єдиного на Роменщині сміттєвого полігона. Офіційно він закритий ще з дві тисячі тринадцятого року, але схоже, що роменське сміття й досі возять туди. Чи возять сміття на полігон, жінка у будці на в'їзді розповідати не хоче.
Не, не надо, я не хочу, даже і не хочу, щоб это саме, щоб воно і в телевидении було. Не
Полігон переповнений сміттям і украй занедбаний. Пан Леонід живе в кількох метрах від сміттєзвалища. Говорить, сміттєве питання у Ромнах зайшло у безвихідь не вчора, але впевнений, з вини місцевої влади.
Я вам скажу, що тут ще можна десять років було хранити, аби вони по-людськи. Ото бачите, трактор стоїть.
Так если вже ж, да, вже заріс.
Шість років вже, як ото Хаймерса заховали.
Питання упорядкування утилізації сміття украй невідкладне не лише для роменської громади, коментує її очільник Олег Стогній. Говорить, модернізація у поводженні з побутовими відходами і їх утилізацією – це вимога Європейського Союзу до України.
Ми відшукуємо ділянку, і, на жаль, їх не дуже багато, для місця тимчасового зберігання, для подальшого сортування і, відповідно, для подальшого вивезення того сміття.
Мгм. Мгм.
Це буде Роменсько-Конотопський кластер.
Мгм.
Полігон, от безпосередньо полігон буде в Конотопі, там чи в Конотопському районі, а, ну, скажімо так, перевалочна база в Ромнах. Від сортувальної станції навіть дозволяється сто метрів. Це буде критий ангар, ну, тобто буде все заасфальтована ділянка.
Мгм.
Олег Стогній говорить, на сьогоднішній сесії рішення про виділення земельної ділянки під сміттєсортувальну станцію роменські депутати не підтримали.
Рішення сьогодні, на жаль, було не прийнято, дуже багато політичного бруду. Чи це буде на наступну сесію, чи це буде на іншу сесію. Я хочу, щоб всі зрозуміли, я хочу робити, робити для людей, як воно повинно бути, не дивлячись на там, можливо, падіння репутації там, чи рейтингу. Мені, я хочу робити правильно, законно і, відповідно, ж рухатись все-таки, сподіваюсь, до Євросоюзу. І я все рівно буду ініціювати.
Тож ситуація далека від вирішення. Телеканал С Т С відслідковуватиме подальший розвиток подій. Люди ж не планують здаватись.
Будемо перекривати дорогу, ну а що нам залишається робити?
Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини С Т С.
На Охтирщині водій легкового автомобіля, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням і наїхав на лавку, на якій сиділа жінка. Потерпілу доставили в реанімаційне відділення, де вона померла від отриманих травм.
Дану особу затримано в порядку статті двісті вісім ка пе ка України та в подальшому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Зловмиснику загрожує десять років неволі.
Згідно з законом, який набув чинності двадцять другого травня, власники пошкодженого або знищеного внаслідок війни житла можуть отримати компенсацію. У Сумській громаді війна зруйнувала близько сорока будинків, зазначають у міській раді. Найсерйозніше постраждав приватний сектор в районі Роменської та Веретенівки, куди росіяни скинули авіабомби.
Там є ще будинки на вулиці Роменській, які капітально постраждали. Саме ці люди очікували цього закону, тому що та компенсація, яку ми їм надавали, вона не вирішила повністю питання, тому що будинки пошкоджені настільки, що їх треба відновлювати новим будівництвом. І це вже забезпечить цей закон.
Аби отримати компенсацію, громадяни мають звернутися із заявою до ЦНАПу або Департаменту соціального захисту. Документи там прийматимуть з наступного понеділка.
В даному випадку закон передбачає, що лише зареєстрований власник або особа, яка, скажімо, інвестувала кошти в будівництво, або є договір про участь в фінансуванні будівництва житла, то тільки тоді ця особа може претендувати на отримання компенсації.
Отримати компенсацію зможуть лише фізичні особи і лише громадяни України. Передбачається відшкодування у трьох формах.
Передбачається три форми відшкодування. Це проведення ремонтних робіт по пошкодженому майну, по зруйнованому надається грошова виплата і житловий сертифікат. В даному випадку це фінансування придбання житла.
Розглядати заяви буде спеціально створена міська комісія. Вона і визначатиме, яку форму відшкодування може отримати власник майна.
Вартість одного квадратного метра, є документи на право власності на житло, тобто ми проводимо математич-, арифметичну дію, і також це рішення вноситься до реєстру.
Програма відшкодування, зазначають в правовому управлінні, діятиме ще рік після закінчення воєнного стану. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.
Укрзалізниця запускає жіноче купе. Для цього необхідно розробити ай ті-рішення, внести зміни до нормативних актів та проконсультуватися з юристами та громадськими організаціями. Пілотний проект тестуватимуть протягом кількох місяців на деяких маршрутах далекого сполучення. Придбати квиток можна буде через застосунок Укрзалізниці.
Тимчасовий виконувач обов'язків генерального директора Д П «Ліси України» Юрій Болоховець розпочав робочий візит на Сумщину з території Лебединського лісового господарства. Тут, у Бишкінському лісовому розсаднику, триває будівництво лісонасіннєвого комплексу для вирощування сіянців основних лісоутворюючих порід з закритою кореневою системою.
Були зроблені три черги. Да. Перша черга – це будівництво самого, самого приміщення. Вона коштувала п'ятнадцять мільйонів, тепер розраховані на два мільйона сіянців. Із них мільйон двісті – це сосна звичайна і вісімсот тисяч сіянців – це дуб звичайний.
За традиційною технологією лісове насіння висівають у теплиці. Маленькі однорічні сіянці викопують і вручну висаджують на лісових ділянках. На новому ж виробництві автоматична лінія передбачає підготовку торфосуміші, засипає в спеціальні комірки, висіває туди насіння і всі комірки сформує у касету, де й ростиме маленький паросток. А під час висадки на лісовій ділянці коріння рослини буде захищене і краще приживеться.
Це лінія італійського виробництва Урбінаті Бета шістдесят п'ять. На ній можна висівати основні лісоутворюючі породи, такі як сосна, модрина, ялина, а також дуб. Продуктивність цієї лінії чотириста сімсот касет на годину. Розрахунок іде на те, що підприємства області будуть висаджувати приблизно двадцять-тридцять відсотків сіянців із закритою кореневою.
На сьогодні готовність комплексу близько п'ятдесят відсотків. Поряд збудують теплиці і поля дорощування зі штучним зрошуванням. Технологія і складніша, і затратніша, але з багатьох міркувань на перспективу необхідна.
Перше, клімат змінився, вологи недостатньо. Виростити якісний стандартний садивний матеріал в лісових розсадниках, які ми раніше вирощували, сьогодні вже просто неможливо.
По Україні будують нині дев'ять таких лісонасіннєвих комплексів, відповідно до загальнодержавного проєкту масштабного відновлення лісів.
Це загальнодержавна програма в рамках «Зеленої країни», це ініціатива президента. У нас великі амбітні цілі. Сьогодні ми йдемо з перевиконанням. За цю весну мали посадити, планували посадити вісімдесят дев'ять мільйонів, а ми вже посадили сто десять мільйонів. До осені двадцять п'ятого року ця програма, я переконаний, буде завершена.
На центральній садибі Лебединського лісгоспу Юрій Болоховець оглянув котельню підприємства, нижній склад, цех переробки деревини. На лісопожежній станції Лебединського лісгоспу огляд матеріально-технічного протипожежного оснащення і системи протипожежного відеонагляду за лісовими масивами. Керівник лісової галузі змоделював ситуацію – пожежа в одному з лісових кварталів.
У нас пожежонебезпечний період в розпалі. Да. Да. Значить, у нас зараз пожежа в десятому кварталі. Технічно до вас взагалі ви, ви, ви ідеально готові. Просіки прочищені, мінсмуги створені, Склади в кожному лісництві, двохрівневий відеонагляд. Саме головне, щоб у вас була чітка хронологія дій і оперативність реагування. Я засік там одинадцять двадцять, ви поставили їм завдання, скільки вони віддзвоняться. Майстер лісу на уявній пожежі був за три хвилини. Я вважаю, що це супер реагування.
У Тростянці ключова тема – відбудова. Торік, двадцять шостого березня, після звільнення міста, офіс Тростянецького лісництва являв собою руїну без даху і стін. Повністю був знищений обстрілами цех переробки деревини і устаткування.
Збитки, які були нанесені по Тростянецькому лісництву, три мільйони триста тисяч. Ми за дві тисячі двадцять другий рік відбудували цю будівлю повністю. Ми стараємося відновлюватись за власні кошти, тим самим виплачувати заробітну плату.
Будівлю відновили вже минулої осені. Відбудували і об'єкти на центральній садибі підприємства.
Рік назад Юрій Віталійович, тоді працюючи головою Державного агентства лісових ресурсів, приїжджав на Сумщину. І ми в першу чергу об'їжджали ті об'єкти, які були зруйновані. Це Тростянецький лісгосп, де був зруйнований цех переробки деревини, був зруйнований музей лісу, офісний центр, центральна садиба лісгоспу, автогараж, котельня, два лісництва. За рік нашої роботи, в таких умовах, в яких ми сьогодні живемо, фактично вся інфраструктура, всі приміщення були відновлені.
Юрій Болоховець відвідав і Тростянецький лісовий розсадник, де на площі понад шість гектарів вирощують до вісімдесяти видів декоративних рослин та основних лісоутворюючих культур. Литовське лісництво, російські окупанти й тут завдали значних руйнувань. Адмінофіс, насіннєва станція, виробничі приміщення – все довелось розміновувати і відбудовувати.
Швидкість і масштаби вражають. Ви бачите, фактично з нуля відбудований адмінприміщення, які мають ще кращі, мабуть, умови для людей.
Висока оцінка роботи лісівників Сумщини і по загальнодержавній програмі будівництва лісових доріг.
В цьому році ми плануємо вийти на рекордну таку кількість п'ятсот кілометрів. Дорога – це не тільки дорога до ресурсу, це зниження собівартості, це швидкий доступ для охорони. А в багатьох випадках це ще дорога і виконує соціальне значення, вона з'єднує якісь там села.
Один із найбільш показових для роботи тростянецьких лісоводів – стан лісових насаджень. Їх оцінюють виключно на лісових ділянках. Посадки дуба звичайного лісівники поєднують у культурі з модриною, горіхом чорним і навіть з грушею та черешнею, сосни звичайної з березою і айвою та іншими породами. До подібних експериментів лісівників спонукають зміни клімату і мета створити повноцінні лісові біоценози для рекреаційного і господарського використання майбутніми поколіннями.
Я задоволений сьогоднішньою поїздкою. Ми сьогодні бачили Лісові насадження, товарність цих насаджень. Ми бачили лісові культури. Це для приїзду не підготуєшся. Для цього потрібна системна робота десятиліттями. Десятиліттями, ще раз наголошую.
Робочий день на Сумщині виявився продуктивним. Багато локацій, дискусійні робочі теми, актуальні в масштабах усієї лісової галузі України.
Команда лісівників зуміла реалізуватися в таких складних завданнях, то тепер з фінансової підтримки, з зрозумілих правил і завдань, саме і акцентів ведення лісового господарства, вони будуть показувати системно хороші результати і бути в ряді напрямків лісового господарства лідерами.
Новини С Т С.